Дорогі педагоги, технічний та обслуговуючий персонал, від щирого серця вітаю вас з професійним святом, Днем працівників освіти. Висловлюю слова щирої вдячності за любов до дітей, за намагання створити наш заклад і зробити його найкращим, за покликання сіяти мудрість та знання. Бажаю вам в цей день всього самого найкращого. В першу чергу це здоров'я, це родинного затишку, це невичерпної енергії, це процвітання нашої нелегкої, але водночас такої потрібної справи, як навчання та виховання підростаючого покоління. Реалії є такими, що, на жаль, професія вчителя на сьогодні не є досить престижною, але маю надію, що програма «Вчитель» буде краще реалізовуватись на рівні міста, області і держави. Дорогий любимий колектив, вітаю вас з святом! Бажаю, щоб всі вихідні і сьогоднішнє свято пройшло надзвичайно позитивно, в радості, з гарними позитивними побажаннями. І я щиро вірю в те, що наш заклад є одним із кращих в місті, і вірю в те, що у нас все буде гаразд. Я душою і серцем з вами.